Донька ув'язненої екс-прем'єрки озвучила крайню дату звільнення матері. Євгенія сподівається, що до 19 листопада влада прийме рішення з приводу Юлії Тимошенко. Про це вона заявила в інтерв'ю агентству Reuters.
Євгенія Тимошенко переконана, що її матері було вкрай важко погодитися на лікування за кордоном. Однак вона не хотіла блокувати підписання угоди про асоціацію з ЄС. Нагадаю, вирішення проблеми Тимошенко – одна з ключових умов успішного саміту у Вільнюсі.
I'm sure that
Я сподіваюся, що вже 19 листопада ми всі будемо щасливі.
my mother will be released before
Це останній день для влади, щоб прийняти рішення з приводу мами.
association agreement signature on 20th of November.
Їй було дуже важко прийняти рішення і погодитися на лікування за кордоном.
So she made the decision, and now, of course, we are waiting, and
Таке рішення мами ґрунтувалося переважно на тому, що Україна переживає цей історичний час, коли країна має вирішити і повинна зробити крок до вступу в європейську сім'ю.
he and the friends are waiting for the decision from the president. To make this decision for him was also very easy, and it would have been very fast if he used his right
Це було зроблено для того, щоб переконатися, що підписання не заблоковано або застопорилося через її рішення залишитися.
for.